Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами маємо такий робочий перший день наших з вами курсів і можемо сказати, що це наш перший пілотний проект, бо Україна тепер перебуває у вогні. І не треба зайвий раз говорити про агресора, велике терпіння, які переживаємо усі ми і наш український народ. Але це лише початок терпінь, тому що усі народи, які проходили через війну, вони отримали також і наслідки цієї війни. Ми вже бачимо наслідки, але вони ще не зовсім проявляються у нашому народі. І саме тому перед нашими єпископами постало оце питання, як церква може і повинна дати відповідь на наслідки війни в Україні. А скажемо і більше, а хто крім церкви може дати адекватну відповідь? Адже перед людьми насамперед постає питання взагалі, чому це сталося? І заледве чи хтось готовий прийняти частину відповідальності за те, що ми запрошували ворога до себе своєю безвідповідальністю і, скажімо так, не зовсім серйозним ставленням до власного життя і до власної держави. Людей це мучить. І питання, чому це сталося, перероджується в інше питання. Чому Бог це допустив, якщо Він такий добрий? Але питання, воно не лише для того, щоб на нього відповісти, бо насправді люди наші, вони хотіли б, щоб всього цього не сталося. Так як у тому питанні, яке вони звернули до Ісуса Христа, якою владою ти це чиниш, або хто дав тобі цю владу. Тож ніхто не хотів знати, якою владою Ісус Христос чинить. Вони хотіли, щоб Ісус Христос цього не чинив.
І тепер церква у такому дуже серйозному становищі опиняється, тому що перед нею з'являються виклики, бо Бога виправдовувати не треба. Він сам себе виправдає, але ми маємо відразу представити цю Божу відповідь людям. Але друге, це те, що маємо людей супроводжувати у їхніх терпіннях, стражданнях, питаннях і пошуках відповідей. Ісус Христос, Він дуже різко говорить із фарисеями, які лицеміри. Але Він має дуже миле серце і завжди супроводжує тих людей, які потребують. Він несе їм оздоровлення. І саме тому, роздумуючи про оці всі питання і виклики, зродився оцей проєкт. Але це такий лишень початок, лишень пілотний проєкт, а нам ще треба буде багато над цим працювати, щоб священники пройшли такий курс навчання, в якому насамперед варто подивитися, що є наша священича робота, а коли священник повинен бути готовий людину супроводжувати до іншого спеціаліста, до лікаря. Бо є така небезпека, що священник дуже часто може вважати, що разом із священством всі інші ласки отримав, а насправді ми маємо виконувати свою функцію у співпраці із тими спеціалістами, які здатні також допомогти людям у потребі. Але також нам потрібно не лише чекати, поки люди до нас прийдуть, або ми не можемо робити вигляд, ніби нічого не сталося. І тому потрібний те, що ми називаємо душпастерський супровід тих людей, які потребують. Їх треба зауважувати. Зауважувати тих, які у страху перебувають, тих, які у безвиході, тих, які розчаровані. Багато родин загиблих героїв, багато тих людей, які повернулися із фронту. Вчора слухав одного військового, який вже неодноразово наголошував, що родини мають зрозуміти, що ті люди, які пішли на фронт, повертаються вже зовсім іншими. Це інші люди, вони так само виглядають, але люди інші. І тому душпастерський провід, він дуже важливий, І третє, головна і фундаментальна відповідь на питання, де був Бог, коли все це сталося. І тому наші з вами заняття, вони будуть, власне, в трьох оцих головних руслах: богословському, куди додається і соціальна доктрина церкви, як ставитися до війни, як церква сприймає війну і де був Бог, коли війна розпочиналася. Душпастирський супровід, які головні душпастирські заходи, що означає терпеливість у душпастирському, але то вже отці будуть більше про це говорити. І наслідки війни через стресовий синдром. Як з цим бути, як розрізнити. І тому сьогодні ми будемо мати цілий день, власне, заняття із спеціалістами із психології. Наші з вами заняття на цих курсах – це лише початок нашого шляху. Кажуть, що такі наслідки війни, вони будуть десятками років ще проявлятися в нашому народі. Тому не лише ті, які пішли на фронт, повертаються іншими. Свята Церква, яка зустрілася із цією проблемою, вона в Україні вже повинна стати іншою. При нові, при більше пристосовані до теперішніх обставин форми проповіді і євангелізації, і душпастерства маємо ми розпочинати. І оце наш початок. Не знаю, наскільки він буде вдалий, але ми будемо вдосконалюватися. Нехай Господь за молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих нас благословить на цьому шляху, щоб ми добре почали і якомога більше почерпнули для себе і так могли нести світло для тих людей, яких Господнє провидіння нам поручить. Слава Ісусу Христу! Вітайте і ласкаво просимо!